Я вмостилася собі на лавочці.
Поділись зі мною своєю весною, бо вона солодка, так п'янить. Поділись зі мною ранньою росою, бо у ній купає
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую у нове наше відео. Дуже прошу підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це просуває мій канал, а також просуває україномовний YouTube. Всім дякую, всім приємного перегляду.
сонце увесь світ, а любов то згуба і благословення, і дарунок долі, і жура. Моя мила люба.
Сьогодні готую млинці на всю сковорідку. Буду робити з м'ясним фаршем та цибулею. Ось такі зроблю млинці з начинкою. Вже замісила тісто, воно трошки постоїть, додала розпушувача, борошно, 2 яйці, молоко з водою. Все це перемішала і трошки солі. І Лера тут коментує, допомагає мені. Готуємо.
Козак дівку питає.
Ти куди йдеш? В гості до Ніка? А що Лера робить?
<laughs> Ну, це так. Мама п'є каву, а у Лєри вже двіж на вулиці. Сьогодні буде 27 градусів у нас. Такий дуже спекотний день. Прийшли на майданчик в нашому селі. Це один із, такий маленький. Лєрка на велику горку залізла. Тут ще сонце таке жарко. І ось дві лазалки ще є. Ну, туди будинки. Я на лавочці сижу, наші речі. В нас наступний день. І ви уявляєте, я Лєру залишила з колишніми сусідами. Якраз ми домовились, що в середу на 2 години я можу залишати Лєру у них. І ми спробували вже декілька разів. Перший раз взагалі вона мене не відпустила. Минулий раз вона відпустила мене десь на годинку. І це було спочатку істерика «мама, не йди». А потім я прийшла, вона: «Мама, я не хочу додому з тобою». <laughs> Ось. А сьогодні ми вже з нею так домовились, розмовляли завчасно. То вона сказала: «Мама, хорошо, мама по ділам». Ось, і я приїхала, просто її залишила там в будинку. Ось, і собі пішла в місто гуляти. Ну, я на авто. Тут поруч якраз в місті, де церква. Тому в мене аж дві години вільних, уявляєте? Я собі і підручник по-нідерландськи взяла, щоб посидіти на лавочці десь чи в кафе понавчатися. І хочу в магазин зайти, просто прогулятися. Просто хочу, знаєте, нічого не робити, як то кажуть, просто щоб це був спокій, тиша. Тому так. Сусіди, куди я віддала Лєру, вони раніше проживали біля нас, це прям сусідній будинок, в них хлопчик якраз на один рік менше за Лєру. Ось тому їй, в принципі, там не сумно, і вона добре з ним грається, і з мамою цього хлопчика, і з бабушкою, тому, в принципі, вона їх знає, і до них вона, я знала, що піде, може, там не з першої там хвилини, що так прям залишити, але я була впевнена, що вона там точно зможе залишитись і гратися. Тому в мене такий план за літо, щоб вона там побувала в них. І я хочу її все ж таки віддати в садок з вересня, ну приблизно з вересня. І, можливо, цей хлопчик буде також ходити в садок, і я тоді буду пробувати віддавати Лєру саме в той садок, де буде цей хлопчик. Ну, я маю на увазі, що в місто. Тому що в нашому селі в неї дуже такі погані думки, якісь там погані спогади про цей садок, де вона була там 2 місяці, ми чи там 1,5 місяці пробували.
Тому я сподіваюся, що в мене вийде її віддати сюди саме в місто. Я готова її возити, я готова вийти навіть на роботу, якийсь супермаркет тут, щоб поруч було. Аби вона в цей садок ходила, я мала свій якийсь вільний простір, вільний час і вільні думки, а не постійно мама, мама, мама і оці дьоргання. Тому такі справи, я дуже рада, я прям кайфую, що все ж таки, як я думала, як я була впевнена, що все вийде, то так все і вийшло. Тому так. А взагалі, знаєте, знову в нас проблеми, <laughs> точніше в мене проблеми з сусідами, я б так сказала. Поїхала моя подруга до України, яка проживає в наших будиночках, і попросила мене доглянути за її будинком, ну там подивитися, щоб все окей було. І тут в один день я приходжу, а в її дворі, просто в її дворі, за який вона там відповідає, стоїть батут, і багато дітей пригають на цьому батуті, і все без догляду. Тобто там немає дорослих, роби, що хочу. Вони на столі там лазили, коротше. І Лєра ж туди, звісно, хоче лізти, але ми тільки приїхали, я оце побачила, ну і пишу, типа, а ти знала, що в твоєму дворі стоїть батут? І, коротше, як це почалося? І всі почали на мене, що я, типа, мені нема чого робити, бла-бла-бла. Ось, хоча я не розумію, я сказала просто людині, якої цей двір, і вона вже там розбиралася, але крайня, як завжди, я <laughs> виходить. Коротше, це дуже сумно і печально, я б так сказала. Ну, такі справи, і я вже майже, мабуть, там ні з ким не спілкуюся, тому що якось це дуже важко. Я не розумію такого. Називається «Всі винуваті, окрім тої людини, яка це робить, ставить цей батут у чужий двір і тому подібне». Тому так, я не розумію цього, взагалі не розумію цієї логіки. Я, до речі, хочу купити масло евкаліпту. Воно і від кліщів наче допомагає, і якісь там мошки всякі, воно теж реагує, бо воно таке запахом дуже. Зараз піду подивлюсь. Я наче дивилася, що це масло в акції зараз в Етосі в магазині. Там наче 10 мілі коштує 4,78, але зараз 1 плюс 1. Один береш, другий в подарунок. То зараз хочу туди, отам Етос видніється, надпис біло-чорний. Туди схожу, подивлюся. Оце арабський магазинчик. Може, маракую Лєрі візьму. Якраз 3 штуки євро 50 тут коштує. Вона любить. Ми пробували кавун купляти, але не тут, а взагалі в супермаркеті. То дуже смачний був. Я прям в шоці. Я, мабуть, таких кавунів не їла багато років. Ось тут ціни. І головне, що багато товарів, вони всі за 500 грам вартість вказана. Ось ці нектарини, персики, абрикоси, черешня взагалі за 400 грам вказана, слива 500 грам, яблука, а це груші за 500 грам. Зазвичай тільки за кілограм ціна вказана за яблука і за груші, частіше за все. От, до речі, а вже ця маракуя 2 штуки євро 50 ось. А в упаковках, що я беру, то взагалі 2 євро за 3 штуки. Ну, я ще в Юмбу зайду. Гляну там, бо Лера дуже любить маракую.
Так, взяла собі каву спробувати оцю. Без кофеїну, по 500 грам, упаковка 7,49 за дві штуки. Я одну подарую, а собі одну залишу. Оці такі палки – це вода для пиття. Написано Drinking Water. І це так по всьому місту, в принципі, по всім Нідерландам. А також такий цікавий факт, що воду в Нідерландах всі місцеві, і не тільки місцеві, п'ють з-під крану. Вона хороша, вона відповідає всім там якостям, тому всі дійсно споживають воду з-під крану, ми також. Є деякі родини, які купляють собі додаткову воду, але це дуже такий маленький відсоток. Не ставлять фільтри, накипу у нас в чайнику також, в принципі, немає. Ну, може, якийсь мінімальний, але його, в принципі, немає. Тому це так, ну, дійсно дуже, дуже зручно. Така економія плюс на воді. Я вмостилася собі на лавочці і вирішила зробити домашку. Це наш підручник такий для рівню А2. Дуже якісний підручник, гарно зроблений, всі матеріали. До цього я займалася по іншому підручнику з волонтерами. Він трошки нижчої якості, але теж непоганий. Ми зараз вже... Так, це наше завдання 3,9. Ось що ми вивчаємо зараз, які слова. <laughs> То це треба все зробити на сьогодні мені. Зараз зроблю. Ось такий в мене вид на фонтанчики. Тут зараз на завдання в мене кросворд такий. Треба відповісти на оці пропущені слова, вибрати з того, що пропонується, заповнити, і вийде в мене такий кросворд. І головне слово по центру. Ось тут перше. Саманта vindt school meestal saai. Saai – це скучний, сумний. А Саманта вважає, що школа для неї <laughs> сумна, але зараз вона з задоволенням робить завдання. <laughs> І ось я перше написала. Зроблено. Виявилось, що то масло евкаліптове купити в магазині не можна. Ну, саме, може, в нашому, я не знаю. Я показала їм фото, вони сказали, що нема такого. Є тільки одне, і воно коштує за маленьку баночку 15 євро, 14,95, то, звісно, я не взяла. Пошукала ще в іншому магазині, також не знайшла, тому будемо шукати в інтернеті вже, мабуть. А то, що я бачила в інтернеті, типа 1+1 акція, то через інтернет можна його купити, але там доставка ще також коштує грошей. Тому подивимося. <laughs> Да, не знаю, чи буду брати. Все, я їду за Лєрою.
2 години пройшли дуже швидко. Я навіть так думала, може, я навіть засумую, але не засумувала. Я маю на увазі, що мені скучно не було зовсім. Поки я туди-сюди, поки я домашку зробила, прогулялася, тому так. Їду за Лєрою, поїдемо додому. І що в нас буде зараз?
Ой, не знаю.
Не знаєш?
Може, буде шашлик? Може, буде утка по-пекінськи?
Шашлик-машлик? А що ще може бути? Може, це риба буде?
Може бути. Ні, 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 ні.
Ні?
Сьогодні святвечір.
<laughs> Шутка.
Будемо їсти м'ясо.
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 А це що, дровішки з роботи?
Дровішки зробити тільки нікому.
Не казати, да?
Нікому не кажи.
Це меблі чиїсь.
Ото. Чиїсь меблі, да. У когось ящичка не хватило.
Не вистачає.
Бракує одного ящичка, але у нас він буде.
Ага. А в нас буде шашлик-машлик, так?
Че?
Лєра, це трошки гаряче ще.
Да.
Да. Борщик будеш їсти?
Он горячий?
Трошки гарячий.
Да. Надо подождать.
Щире откровення, ти мого натхнення, два крила.